По всьому світу, особливо у США, дві головні теми бентежать водіїв – високі ціни на пальне та захист навколишнього середовища. У Mercedes є відповідь – оптимізована система економії пального Blue Tech Diesel. Вона втілена відразу у трьох моделях, що виробляються в Америці: R триста двадцять Blue Tech, M L триста двадцять Blue Tech, G L триста двадцять і усі із шильдиком Blue Tech. Mercedes вперше представив моделі дослівно з блакитним впорскуванням, тобто вихлопні гази не шкодять довкіллю. Це не позбавляє двигун продуктивності та водія задоволення. Варто додати, Blue Tech вже відповідає п'яти американським стандартам чистоти вихлопу B I N. У Америці дуже ретельно перевіряють дизелі на безпеку для середовища. Серед великих мінівенів, пікапів та позашляховиків найкраще себе проявили дизельні моделі. Mercedes R, M L, G L довели, що великі позашляховики також можуть бути безпечні для навколишнього середовища та економити пальне. G L триста двадцять Blue Tech споживає десять літрів дизельного пального на сто кілометрів. Це на двадцять відсотків економніше, ніж звичайний бензиновий двигун. Такі характеристики роблять G L триста двадцять Blue Tech найекономічнішим позашляховиком у США. Рудольфу Дизелю було б дійсно приємно дізнатись про можливості технології Blue Tech.